Початком весни підрозділи ДСНС кожного дня ліквідують наслідки випалювання сухої рослинності і пожежі в екосистемах. <му> в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації там, де ми зараз потрібні для ліквідації наслідків, де ми потрібні для того, щоб рятувати людей, розбирати завали. Наші сили і засоби відволікаються на те, щоби гасити сміття чагарники відкритій території. Такі безвідповідальні дії несуть загрозу здоров'ю, життю громадян, довкіллю, тваринам. Ще раз хочу нагадати: будьте відповідальними, не допомагайте окупанту, не спалюйте суху траву, сміття. що за такі дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.